Вітаю вас! В ефірі інформаційний випуск програми «Нікополь сьогодні». Якими подіями відзначився останній тиждень весни, розповім вам я, Ірина Хвалько. Губернатор області Дмитро Колєсніков визначив пріоритети у роботі обласної влади в найближчі роки. Про це він розповів під час прес-конференції, яка відбулася в приміщенні облдержадміністрації.
Більш ніж за годину зустріч із журналістами голова облдержадміністрації Дмитро Колєсніков розповів про пріоритети у роботи обласної влади. Зокрема, зазначив, що ключовими є реалізація екологічних програм, програми «Доступне житло» та підготовка до чемпіонату «Євробаскет двадцять п'ятнадцять». Також продовжиться виконання цілої низки проєктів. Зокрема, в регіоні буде відремонтовано два мільйони квадратних метрів доріг. Продовжиться будівництво об'їзної дороги, відкриють більше тридцяти дитячих садочків, завдяки чому ще дві з половиною тисячі дітей зможуть отримати дошкільну освіту.
При поддержке государственной власти будут продолжены на территории Днепропетровской области глобальные, причем глобальные не только для нашего региона, а для всей Украины проекты строительства объездной дороги, современные поставки современного оборудования для наших, для наших медицинских учреждений. Э, важнейший не только для, опять же, Днепропетровской области, но и для всей Украины проект утилизации твердого ракетного топлива, продолжение строительства метро. Мы будем восстанавливать объекты культа и мы будем продолжать реконструкцию Троицкого собора в городе Новомосковск. Будут продолжаться проекты во всех городах нашей области.
В цілому, як зазначив в ході діалогу із журналістами Дмитро Колєсніков, в цьому році очікується, що регіон покаже зростання обсягів промислового виробництва на рівні три з половиною відсотки. Буде створено сімдесят тисяч нових робочих місць.
Будівельні роботи на об'єкті, де будуть утримуватися чотирилапі безхатченки, завершуються. Комунальний притулок, який буде єдиним подібним у регіоні, практично готовий до запуску. Тут постійно перебуватимуть до чотирьохсот тварин. Завдяки діяльності цього об'єкту вдасться суттєво зменшити кількість нападів собак на людей і покращити санітарний стан міста.
Ось тут вже за пару тижнів прийматимуть перших чотирилапих безпритульників. Спеціально для них на території колишнього пустиря буквально з нуля звели притулок. Проклали підвізну дорогу, встановили огорожу, провели земельні роботи та побудували, власне, приміщення для утримання – вольєри. Однотипні, але побудовані з врахуванням всіх норм та правил. Всього їх сто тридцять чотири. Розраховані вони на три-чотири собаки в кожному, в залежності від розміру. Є окремий санітарний блок, де тварин перед поселенням спочатку будуть оглядати та за необхідності надавати ветеринарну допомогу. Для персоналу закладу мається адміністративний корпус з усіма необхідними умовами.
Вот, с кабинетами, с операционными, досмотровыми комнатами, ну и для удобства санузлы, Душевые кабины, персонала тут будет хорошо и комфортно.
Такі зручності передбачені тому, що в майбутньому тут працюватиме клініка з пунктом стерилізації та вакцинації тварин. Безпритульним тваринам не доведеться жити тут довгий час. Хворі знаходитимуться в вольєрах до повного одужання, а іншим волонтери шукатимуть господарів.
Цього тижня на території місцевого дитячого оздоровчого табору відбулися командно-штабні тренування з органами управління та підрозділами цивільного захисту населення. За легендою, п'ятдесят дітей опинилися в небезпеці. Вибратися з охопленого полум'ям лісу їм допомагали працівники служби оперативного реагування. Наскільки готовими і дієздатними виявилися рятувальники перед вогняною стихією, знають наші журналісти.
Вперше за останні двадцять років члени міської евакуаційної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вирішили відійти від практики на папері і перейшли, як то кажуть, до дій, провівши командно-штабне тренування із запобігання та протидії пожежі на території лісового масиву Новопавлівка. Об'єктом, де буцімто сталася пожежа, обрали дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Великий Луг». Хоча сезон відпочинку для дітей ще не розпочався, студенти-статисти аграрного коледжу виконували роль дітей, яких батьки віддали в табір. І тут пожежа, загорілась трава поблизу стадіону. Її виявив лісничий, який проводив обхід території. Чоловік не розгубився і відразу ж зателефонував у відповідні служби – пожежно-рятувальний підрозділ М Н С, міліцію та швидку допомогу. Тим часом, маючи спеціальний пристосований автомобіль лісопатрульної служби, своїми силами почали гасити вогонь. Проте через сильний вітер лісникам не вдалося це зробити, і вони викликали ще чотири додаткових автомобілі С Д П Ч двадцять вісім і сорок сьомої професійної частини охорони феросплавного заводу, які прибули протягом десяти хвилин. Тим часом ситуація щосекунди ускладнювалася, адже поблизу знаходилася трансформаторна підстанція з постачання електроенергії. Дізнавшись про пожежу, оперативно спрацювали і електрики, які дистанційно за допомогою спецпульта відключили трансформатор. Поки пожежники намагалися загасити вогонь, п'ятдесят дітей та персонал евакуйовували із зони пожежі. З Великого Лугу їх направили в гуртожиток медичного училища, де діти пробудуть одну-дві доби, поки їх не заберуть батьки.
Дети у нас питаются в столовой школы номер четыре, с ними заключен договор на, на питание. В случае необходимости администрация оздоровительного лагеря обеспечивает сух- сухим пайком эвакуированное население, то бишь детей. В течение двух суток, двух суток родители забирают своих детей после проведенной эвакуации. И на этом мы считаем, задачу мы выполнили.
Хоча всі служби спрацювали оперативно, були і постраждалі. Це працівник лісгоспу і місцевий житель, які самотужки намагалися загасити пожежу. Їм своєчасно надали першу невідкладну допомогу, а потім транспортували у опіковий центр. Як підсумував начальник Нікопольського управління М Н С, за вісімнадцять хвилин пожежа була ліквідована. Усі служби цивільного захисту були належним чином підготовлені, знали не лише теоретичні, а й на ділі показали практичні навички.
Очаги возгорания были ликвидированы. Вот, была произведена дозаправка водой э, нашей пожарной техники от приспособленных автоцистерн, в данной ситуации горводоканала. Вот, и Проведена эвакуация, люди вывезены в безопасное место.
Секретар міськради Михайло Метер говорить, що за останні двадцять років подібних заходів в місті не проводилось. Щороку проходять штабні тренування, проте цього разу вирішили відобразити усю сутність небезпеки і подивитися, як справляться із завданням представники влади та усіх служб цивільного захисту.
Мы понимаем, и почему мы сделали именно вот здесь, в пионерском лагере. Потому что здесь лесничество, здесь большая вероятность пожара, ну, то есть его никогда здесь не было, но мы как э, потенциально небезпечную зону относим и эту зону. Прежде всего здесь дети.
За вісімнадцять хвилин вдалося повністю ліквідувати три джерела загорання. Пожежники говорять, що можна було б і оперативніше спрацювати, але через сильний вітер вогонь миттєво переносився на дерева.
Такую вот именно ситуацию, что учение, учение, а пожар есть пожар.
Начальник дитячого табору «Великий Луг» зазначила, що такі практичні заходи потрібно проводити і якомога частіше, адже саме від того, як оперативно спрацюють служби, залежить життя людей, а в даному разі – дітей.
Я знала, что на базе нашего лагеря будут проходить такие учения. И я, соответственно, была здесь, я наблюдала. И хочу сказать вам сразу, что у меня, наверное, слезы на глаза наворачивались. То есть это большая ответственность. И не дай бог это случится, то как мы поведем в такую вот именно ситуацию, что учение, учение, а пожар есть пожар.
Тож місця виникнення пожежі ліквідовано, постраждалих, які б мали серйозні наслідки для здоров'я, на щастя, не було. А нікопольці можуть бути впевнені, що їх життя і здоров'я у надійних руках спеціалістів, які в будь-який момент прийдуть на допомогу, навіть якщо вона потрібна під час штабного тренування.
Перші в області, п'яті у рейтингу кращих по країні. Нікопольські медики повернулися з Києва, де проходив чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги за участю закордонних лікарів. Демонструвати свої теоретичні знання та практичні навички приїхали медики з усіх областей України. До вітчизняних колег приєдналися і закордонні медики. тридцять сім команд, двадцять вісім представники українських державних закладів системи екстремальної медичної допомоги, три приватні команди та три команди з Польщі, Литви і Латвії. У складі кожної лікар, два фельдшери або медичні сестри та водій.
Мы изучаем опыт проведения европейских соревнований, зарубежных соревнований и готовимся по украинской литературе, и по польской литературе. Это требует и времени, и затрат, и, конечно, знаний.
Ось нікопольці приїхали до дитини з важким харчовим отруєнням. Лікарі намагаються врятувати життя малюка.
Мы лечили правильно, у нас ребенок живой. Вот э, были такие случаи, что ребенок, ну как бы не ребенок, а как бы условно ребенок, не по неправильных действий переходил к летальному исходу. Очень тяжело было успокаивать манекен <laughs> ребенка пятилетнего, <laughs> потому что он уже как бы пришел в сознание и плачет.
До речі, саме з цим завданням наші земляки впоралися бездоганно, за що отримали почесну відзнаку. Родзинкою змагань стало те, що конкурсні завдання були максимально наближені до реаліїв. Спостерігати за виступами команд суперників було суворо заборонено. Крім того, учасники отримували завдання за годину до виїзду. Навіть отримавши його, передбачити подальший розвиток подій було неможливо, адже кожне з десяти завдань було зашифровано під кодовою назвою.
Конкурсы имели такие загадочные названия, как «Растишка», Там праздник, э, лесовая сказка, э, потом опасное приключение.
Бригада Нікопольської станції екстремальної медичної допомоги Дніпропетровської обласної ради бере участь у чемпіонаті вперше. Тому готувалися ретельно, перечитали чимало наукової літератури, допомогли більш досвідчені колеги з Запоріжжя, і вся ця підготовка тривала в позаробочий час. Було дуже складно переналаштуватися, зізнаються медики, адже змагання проводилися за європейськими стандартами. Наші ж реалії ще далекі від вимог конкурсу. Спеціально для виступу команді пошили нове спецвбрання, яке у повному укомплектуванні важить від п'яти до семи кілограмів. Їздили до Києва на своєму авто, сучасному реанімобілі, який минулого року за програмою президента України передали в автопарк Нікопольської швидкої.
Конечно, все это требовало больших материальных затрат. Эти, эта командировка состоялась э, благодаря помощи городской власти и лично городского главы Руслана Ивановича Токаря и при поддержке областной, областной власти.
За результатами жеребкування наша команда виступала п'ятою. По закінченню змагань вони отримали п'яте почесне місце, потіснивши навіть приватні служби швидкої «Борис». Відмінний результат, враховуючи, що на конкурсі було лише дві команди із периферійних містечок. Інші учасники були вихідцями з міст обласного значення. Нікопольці-учасники цьогорічних змагань будуть обов'язково виступати на конкурсі і наступного року. Та є велика ймовірність, що честь міста та області наступного разу захищатимуть аж дві бригади швидкої з Нікополя. Найкращі та найспритніші нікопольські сім'ї продовжують змагання за звання найспортивнішої родини Нікополя. І головний приз – турпутівку за кордон для всієї родини.
Цього разу на конкурсантів чекали більш складні випробування, ніж під час відбіркових турів. Програма змагань складалася з п'яти етапів: конкурс для мам «Генеральне прибирання», конкурс для пап «Вежа» і конкурс для найменших учасників «Снайпер». Крім того, сім'ям довелося подолати колективні естафети, лижники та струмочок. Команди продемонстрували неабиякий спортивний запал, витривалість, силу, швидкість та згуртованість. Хоча зізнаються, що цього разу їм було набагато складніше, ніж у відбіркових турах.
Было сложнее, но было гораздо веселее, потому что был такой адреналин, мы уже поняли, что мы как бы, э, ну, все гораздо сложнее, все, ну, более серьезный конкурс уже. Вот поэтому, ну, нам понравилось соревноваться, потому что есть достойные соперники. Я надеюсь, что и мы тоже соперники кому-то.
Все были молодцы.
Да, все молодцы.
Все были молодцы.
Вот. И все это ради детей, как бы детки счастливы.
Да, и зрителей больше было.
Больше волнения, как-то больше волновались. Э, В отборочные когда шли, э, воспринимали все это как такое более игровая форма, шуточная, а сейчас уже появился такой азарт, и хочется, конечно, пройти дальше.
На самом деле, как бы, вот, я, ну, спортсмен уже и э, до сих пор играю в баскетбол, но таких переживаний давно не испытывал, правда. И как бы, ну, всем советую на следующий год, всем семьям, бегом сюда, и адреналин чтобы поднимался в крови.
Конкурсы намного были более уже интереснее, за интригующие, как бы, ну, захватывающие.
На заході був присутній і міський голова Руслан Токар. Він щиро вболівав за команди, а наприкінці конкурсу вручив всім півфіналістам солодкі подарунки.
Сколько было радости, детки участвовали. Но я, ой, я очень доволен. Вы знаете, вот, э, может быть, кто-то даже обидится, но мне кажется, это самое хорошее соревнование, вот именно даже из тех начинаний, даже если брать у нас в Никополе уже и отборочные есть турниры чемпионата мира, там, да, в некоторых, но вот это, по-моему, самый лучший. Я очень надеюсь, и я, наверное, все-таки уверен, да, что в следующем году очень много семей примет участие. Мы будем делать отборочные, региональные, то есть по всему городу. Мне очень бы хотелось, чтобы весь город зажил спортом, вот действительно, самое главное, семейные ценности, вот, чтобы мы вместе переживали, радовались, участвовали. Сегодня нет проигравших, сегодня все победили.
У запеклій спортивній боротьбі визначилися вісім сімей фіналістів. Вони позмагаються у наступному турі за перше місце, звання найспортивнішої родини Нікополя та головний приз – туристичну путівку за кордон.
За всенародну любов та визнання продовжують змагатися і учасники загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». дев'ятого червня у культурно-дозвіллєвому центрі відбудеться півфінал. Запрошуємо групи підтримки та усіх бажаючих гарно провести час, відвідати цей культурний захід. Вітаю всіх наших телеглядачів з початком літа, періодом відпусток і гарних вражень. Всім, хто їде на відпочинок, наш творчий колектив бажає набратися нових сил та позитивних емоцій. Іншим нікопольцям бажаємо добробуту та злагоди у ваших домівках. Дякую за увагу. Побачимось наступного тижня.